Доброго дня! Пропоную вам саджанці рослинки жимолость. Ось покажу вам ось цей кущик, був висаджений весною, відкритою кореневою, ось таким малюпусіньким саджанцем. Взяла самшит, щоб показати ближче листячка. Так само, як самшит, це вічно зелений. Єдине, що на зиму буває ось такі почервоніння. Різниця це шапочна, це блискуча. В тому, що шапочна росте таким павучком, висотою десь 40 см і шириною десь метр, може навіть і більше, до півтора. А блискуча росте, як ялинка, отаким кущиком, наростає таким, дуже гарно на бордюри брати, її навіть стригти не треба. <clears throat> Наростає десь